О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Лорд. Попереджаю, не заходьте на канал чи в соцмережі цього блогера, не коментуйте там нічого, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Ми ніколи не просимо глядачів займатися булінгом. Наша ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми, щоб про таких героїв пам'ятали і не забували про них. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Почнемо з того, що Лорд – це ігровий канал по грі Squad. І так, це українськомовний канал. В описі до каналу немає посилань на московицькі донатні сервіси. В описі до відео, принаймні в описі до останніх відео, які зняті на момент зйомки цього відео, теж немає московицьких донатних сервісів чи реклами московитів. Але не поспішайте з висновками. Заходимо до нього в Інстаграм, і що ми тут бачимо? Фоточки в Яремчі, фоточки в Львові. До речі, запам'ятайте цю фотографію, ми до неї ще повернемось. Ось вам і якийсь закритий збір для військових. Він навіть поголився заради цього збору. Ну, якщо я правильно зрозумів, типу, якщо не збирається якась сума, тоді він поголиться налисо. Окей. Ох, вже ця стойка крутого хлопця з дев'яностих. Схоже, що він і в гарячі точки їздив. Одним словом, потужний блогер, весь такий обвішаний зброєю та в камуфляжі. Взагалі у нього багато фотографій з Львова, і, можливо, він живе саме в Львові. Але не про це сьогодні. Окей, зайдемо ще, глянемо на його сторінку в Threads. Не знаю, <laughs> хто і користується цим. І почитаємо, що він там пише. Весело спостерігати, як в такий важкий час депутати та мери чомусь вирішують витрачати, відмивати шалені бабки. Тупо на якусь тотальну хуйню. Як не заміни йобаних бруківок на таку ж саму хуйню, то заміна гербу на батьківщині мати. Там такі суми, що можна йобнутись. Складається враження, що вони пранкують волонтерів. Угу. Ну окей, окей, ти ж у нас волонтер.
Здоров! Як ви боретесь з вигоранням? Бо бувають такі періоди, що тупо хочеться намалювати собі п'ять лимонів зелених і взагалі ніхуя не робити. Поїздки перестали допомагати, бо під час відпочинку, від чого не знаю, правда, чогось переслідують думки про те, що по приїзду в робоче місце робити буде тільки... А, роботи буде тільки більше. Якої роботи я хз, ну, типу, блогерської роботи, ну, окей. Така шняга в мене не часто, але зайобує все рівно. Бідося? Чи... Я не... <laughs> Я не знаю, як це коментувати. Коротше, дивлюсь на все це і складається враження, що перед тобою такий, знаєте, потужний волонтер. Але оця стійка, як в чуваків з дев'яностих, оці фоточки з бехами, фоточки зі зброєю в руках, із пафосним обличчям. Ви теж відчуваєте присмак понтів.
Вибачте, але це повна хуйня.
Що ж, інтуїція вас не підвела, хоча ви і так розумієте, що цей хлопчина не з'явився в цій рубриці просто так. Отже, знайомтесь, Lord Game Channel – це теж його канал на півмільйона підписників. Але це його, мабуть, все ж таки основний канал, який він не закинув. Он до останнє відео було, ну, не так вже й давно. На цьому каналі він грає в джі ті ей Online, якщо так по-простому. Якщо бути точнішим, він грає на рольових серверах. Ну, де ти можеш відігрувати якусь роль, там, наприклад, полісмена, касира в магазині і таке інше. Якщо бути точнішим, він грає саме на Amazing ар пі. І якщо бути ще точнішим, то Amazing ар пі – це московицький сервер, де оплату приймають виключно в рублях. Так, ще там можна оплатити криптою або карткою Visa, але як результат кошти все одно конвертуються в рублі. Тобто він грає в цю гру, рекламуючи цей сервер, і взагалі не париться за те, що його маленькі глядачі можуть клюнути на його рекламу і задонатити батьківські гроші в московицьку гру, тим самим задонативши ще й на смерть українців. Бо навіть якщо поповнювати рахунок через крипту і думати, що це міжнародна компанія, ну come on, ви серйозно? Ви, мабуть, забуваєте про те, що усілякі Тінькофф банки підключати у вигляді виплат можуть лише московити. Тобто це суто московицька помийка.
В якої сайт тримається не за рахунок якогось повітря, а за рахунок оплати за оренду серверів, хостингу і все таке інше. Ви зараз, мабуть, подумали, що буде реклама хостингів, але ні, заспокойтесь, ніякої реклами тут немає. Але що ще цікавіше, Лорд і сам донатив на цьому сервері.
Впервые задонатить в ка эр эм пэ, ребят, серьезно, спросите лорд, зачем? Нахера? Я реально хочу купить этот пропуск. Серьезно, я хочу его купить. Ну, представьте себе, если мы его не купим, потому что сейчас, ну, мы на него никак не заработаем, это долго будет. А если мы его купим? Это же будет мега круто, мы сможем реально очень быстро подниматься. В принципе, девятьсот пятьдесят это не такие большие деньги. Я лично сам задоначу, мне никто не будет ничего накидывать и так далее. Я лично сам со своего кошелька задоначу, и мы будем сейчас развиваться и смотреть, стоит ли оно этого вообще. Поехали! Так, ребят, ну что, я задонил ровно девятьсот пятьдесят амазинга, в общей сумме у меня девятьсот шестьдесят два амазинга. И давайте прямо
Тут навіть видно рублі просто на, на головній сторінці. Да. Крутий чувак, який потім в соцмережах пише, що політики такі погані корупціонери, в той самий час, коли він і сам піарить московицьку помийну яму, донатить туди і не здивуюсь, якщо отримує рублі за рекламу. Хто ж буде рекламувати таке безкоштовно? Ну окей, мабуть, хтось з вас скаже, що це просто схожий чел і просто голос такий схожий, знаєте. <laughs> Господи, від кого він хотів заховатись в цій балаклаві? Ну окей, тоді дивимось ось таке відео за двадцять другий рік.
Друзья, всем большой привет, с вами Лорд. По названию видео вы уже все все понимаете. Скажу вам сразу, что это не кликбейт, это не вранье. Сейчас проходит переломный момент истории вообще в целом, в моей жизни в первую очередь, для вас, для канала. Давайте будем, будем говорить все вкратце. Без лишней воды и всяких тупых разговоров, которые никак ничего не касаются. Да, ребят, я ухожу из Намальска навсегда. Самый первый вопрос, который интересует каждого из вас. Почему? Для чего? Почему? Зачем? Ты же основатель. Что? Как? Как это случилось? Ребят, в целом я снимаю ка эр эм пэ очень много лет.
Тьху, блін, я думав, він закидує ютуб канал, а він виходить зі свого проєкту. О, вже ці блогери постійно кажуть, що вони звалюють з Ютуба, але вже наступного дня знімають відео. Ну, в принципі, тут така сама ситуація майже. Окей, якщо вам мало того, що візуально і Лорд, і Lord Game Channel схожі, тоді згадайте, як майже на початку відео я казав вам запам'ятати ось це фото. Прошу вас звернути увагу на тату на шиї. Точно таке саме є тату і у автора з каналу Lord Game Channel. Я вже мовчу про те, що і там, і там є, так би мовити, клікуха Лорд.
А якщо зайти в спільноту Ютуба на каналі Lord Game Channel, то можна побачити ту саму фотографію. Та що вже там, в шапці профіля фотографія, що була в Інстаграмі. А тепер переходимо в опис до відео. І що в нас тут? Реклама Амазінга, про яке я вже казав. А ще, наприклад, посилання на його Інстаграм. Ну, як? Начебто посилання на Інстаграм. Бо насправді відкривається якийсь скам, який просить дозвіл на те, щоб постійно спамити вам якусь лободу. Лабада, лабоду. Какая разніца? І ще не так давно він доволі часто залишав посилання на його групу ВКонтактіки. Так, група жива, її активно ведуть, але то таке, можливо, він давно не заходить в ВКонтактік і не керує групою. Але гляньте, що у нього в відеозаписах мені трапилось. Звісно, що картинку я замажу і чисто для розуміння залишу назву. Крінж? Ні. Це фейспалм, який словами не передати. Я навіть вирішив зайти до нього на сервер, глянути, що там. Ну, в Discord я маю на увазі. А там що? Ну, там суцільно, какаяразніца, політики поссорились. Здоровенькі були. Біжи звідси, лорд знімає відосики для русаків. І що? Дійсно, і що? А значить, він на двох стільцях. Чим доказано те, що він їм знімає відоси? А для кого ще? Для українців? Ну, є українськомовний канал. Для московитів? До речі, вони вже не можуть дивитися його відоси. Бо YouTube вони самі собі заблокували. Він проживає на території Росії? Ні. Він сплачує податки на Росії? Можливо. Ну, ми не знаємо цього. В нього велика аудиторія російськомовна, і тому він продовжує знімати туди відео, щоб не втратити значну частину заробітку. Хто не знав? Для тих, хто не знав, YouTube на Московії всьо. От всьо. Вони самі собі його заблокували. Це по-перше. По-друге, е, московицькі перегляди не монетизуються, здається, ще з двадцять другого року. По-третє, е, по-третє, а що по-третє? Ну, ми до цього ще дійдемо, окей. А те, що він вирішив зробити інший канал україномовний і набирає там заново аудиторію, тільки вже з України та інших країн, в яких проживають українці, то він молодець. Питань нема. В цьому, ну, якби, окей, молодець. І те, що він розмовляє російською на відосах, не робить його ворогом. Та ніхто не каже, що він прям ворог. В мене багато друзів з різних регіонів, таких як Сумська область, Харківщина, Херсонщина, які розмовляють російською, але це не заважає їм любити свою країну. Дехто з них зараз на фронті. До чого це взагалі тут?
І, на жаль, одного з них з нами вже немає, а йому було всього двадцять років. То, ну, може, якісь висновки треба робити вже. Він жив на кордоні з Росією, чотирнадцять кілометрів від кордону, і з перших місяців повномасштабного вторгнення пішов захищати нас. Я так розумію, що він каже про свого товариша. Але зачекай, я розумію, що всі ютубери з України розмовляють російською, але, блін, зараз в країні йде третя, увага, третя, чи третій, третій, третій рік війни. Русня прийшла знищити нас не просто як країну, а як націю. Русня прийшла нас окупувати. Гинуть найкращі сини та доньки України. А в нас пси-патрони, ваньки-встаньки та інша байрактарщина. Ну, окей, це не дуже, <laughs> не дуже стосується цього всього, ну окей. Крадуться мільярди гривень на цій війні. Так ще й блогери знімають російською або слухають музику. Мабуть, що російською мається на увазі. Так, монетизація наших відео з Росії не йде, але коли ми дивимось, то вони отримують гроші. От до чого я перед цим казав, що ми до цього дійдемо ще. Ем, кажуть, що вже все. Ну, типу, московити не можуть отримувати монетизацію від українських переглядів і взагалі від будь-яких переглядів. Тобто, якщо ви живете на Московії, можете видаляти свій канал. Ви вже не отримуєте монетизацію з Ютуба. Тільки в тому випадку, якщо ви виїхали з Московії і ви прив'язали картку е, країни, в яку ви виїхали, ну, прив'язали до Ютуба, і тоді, можливо, будете отримувати монетизацію. І то не факт. А це значить що? Правильно, вони перетворюються на каби та іншу зброю, яка падає і летить на нас. Як з цим можна боротись? Легко. Просто перейти всім з російської на українську. Цивільні нехай залишаться зі своєю думкою, а ось ютубери повинні, тому що вони є громадяни України. І вони отримують гроші завдяки нашим переглядам. І ми втрачаємо третій рік найкращих синів та доньок цієї держави. Трошки я, мабуть, з цим не погоджуюсь, в тому плані, що всі блогери, ютубери повинні, от знаєте, прямо от президент видав указ. Але бажано, було б дуже добре, ну, типу, посприяти в цьому всьому. Держави, яка повинна зробити свій вибір. Або ми проти російськомовного контенту в Україні, або у нашої держави немає взагалі. І, в принципі, так, з часом, якщо не замислюватись і не займатися цим, то ми можемо знову стати зросійщеними українцями, а потім, ну і взагалі не стане України, в принципі. Господи, чел, не нравится, не смотри и не заходи в Д С-канал и не разведи И не ра- разводи, боже мій, и не разводи тут политическую войну. Тут не... Тут не политвопрос, не знаю, на що він перейшов, но окей. Тут не политвопрос стоит на кону. На кону наша нацбезопасность и наша, наше существование. В принципі, да, погоджуюсь. Ну і тут же я включаюсь. Ти ж в курсі, що москальські перегляди не монетизуються, в них не працює YouTube Premium, вони не можуть оформлювати платні підписки, а тепер у них взагалі YouTube не працює. Чи ти все це не знав? Ну, є багато людей, які досі не знають це. Політична війна – це як? Це типу Путлер напав на Зелю? Ну, просто я не уявляю собі, як інакше можна інтерпретувати оцю от фразу «політична війна». Это то, что появляется... Что? Это то, что появляется конфликт между людьми, у которых разные точки зрения. Политическая война, але різні точки мнения между людьми. Шо? У которых разные точки зрения. О... Шо? Ну так, це називається конфлікт поглядів. До чого тут політична війна? Ну, типу, да, це можуть бути якісь е, конфлікти е, поглядів, але, ну, це, типу, не політична війна. Ну, извините, що не так виразився. <laughs> Пробачаю. Спасибо. Але дійсно, навіщо лорд робить контент москальською? Відповідь на це питання я так і не отримав. Я пробув там десь, мабуть, два чи три, чи може навіть чотири дні, але, ну, типу, ніякої відповіді. Куди там мені до лорда Game Channel на п'ятсот е, тисяч підписників? А тепер глянемо, що там у нього в спільноті Ютуба. Може, на півмільйонну аудиторію він сказав щось про війну? Ну, тут в нас бригада. Нагадую, фільм «Романтизація бандитського життя». Схоже, що лорд дуже полюбляє це кінцо, адже якраз в таких фільмах весь цей смак життя гопніків із дев'яностих. Сумує за вмерлим московицьким дружбаном, який, схоже, <laughs> не дуже вдало сходив в Москва-Сіті.
Now that's a lot of damage!
Потім ось такий пост. А що, що має закінчитись? Можна подробиці? Війна, гра в страйкбол, учебка. А, він знімав відосик про зомбі для московитів. Чого для московитів? Ну, бо часовий поїзд по М С К він вказав. І це, до речі, усе. Жодного слова про війну він не написав у себе в спільноті на півмільйонну аудиторію.
Відео теж ніякого не було. Можливо, звісно, і було, але зараз нічого такого немає. Ось відео двадцять другого лютого, а наступне відео вже дев'ятого березня двадцять другого року. Якщо що, я кажу про початок повномасштабного вторгнення. А потім в квітні двадцять другого року він грає за ДПСника Московії. Не, ну а шо, игры ж вне политики. Подумаешь, флаг на весь экран. Шо тут такого, тю? На його українськомовному каналі теж нічого про війну немає. Усе, що є, це пости і сторіс в Інстаграм. Просто щоб ви розуміли, в Інстаграм у нього підписано, ну, десь шістнадцять тисяч підписників. А в Ютубі на двох каналах підписано сумарно більше ніж півмільйона підписників. То що ж ми маємо в результаті? Хлопчина начебто і закриває збори на потреби зе ес у. Я чесно їх не перевіряв, бо те, що він рекламує московицький сайт, те, що він заробляє рублі, ніяк не виправдовує його волонтерську діяльність. І якщо вже ти починаєш щось говорити про поганих політиків, що розкрадають країну, почни для початку із себе, друже. Бо виглядає це дуже лицемірно і взагалі не круто, коли ти й сам то не святий. Ба більше, постійно рекламуєш московитів. Знаю, хтось із фанатів цього лорда почне шукати інформацію про мене, щоб, так би мовити, мокнути мене обличчям в моє лицемірство. Мовляв, Роман, ти так-то і сам такий був. Окей, одразу пропоную глянути ось ці відео. Там я усе розповів і показав. І сам себе засуджую за те, що, ну, за те, яким я був. Бо хтось каже, що на фоні усіх відео, що я знімаю, я типу хочу показатись, який я хороший, а усі такі, знаєте, поганці. Але ні, я теж не святий. Просто різниця в тому, що я можу це визнати, я можу попросити вибачення за те, чим я займався, і хоча б спробую змінити себе та оточуючих. Хоча ви вправі казати мені, яким я ватним був малоросіком. Був, але не є таким, ось у чому різниця. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи пластику, волонтерського такого пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео, або, або, або десь отут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Разом з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів, кожен з яких в середньому коштує чотири-п'ять тисяч гривень. Думаю, ви розумієте, що подібні пристрої дуже потрібні військовим. Я буду замовляти, по можливості перевіряти їх, ну, правда, дрона поки що в мене немає, щоб це все діло перевірити, і буду відправляти їх на Донецько-Луганський напрямок. А ви що думали, тільки в Суджу нам треба заходити? А на розіграші у нас сьогодні буде герб України, викладений мною із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Феміда Чорнобаївської територіальної громади номер один, яке, на жаль, вже розформували. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до кожного відео. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошую вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати.
Ну, наприклад, той самий список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. А також спонсори з рівнем ЗрадоЖеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ви можете підтримати нас копійчиною через PayPal, е, BuyMeACoffee вже не працює в Україні, через крипту і через Donatello. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.